Усім привіт! Сьогодні ми будемо тестувати кам'янчан на базові шкільні знання. Погнали! Що таке Present Simple?
Ну, дієслово таке.
Це час. Який це час?
Минулий вроде бы.
Скільки є голосних звуків всього?
П'ять.
Що таке архіпелаг?
Архіпелаг? Ні, не знаю.
Підкажіть, будь ласка, що таке архіпелаг? Що таке дискримінант?
Формулу пам'ятаю. Б квадрат поділене на чотири А С.
Що, а що це таке? Для чого дискримінант?
Ну, для квадратних рівнянь.
B в квадраті мінус чотири А С.
Ага, чудово. А для чого він?
Для м, якесь це, для рівняння квадратного.
Що таке займенник?
Самостійна частина мови, яка наз- називає, ну, вказує на предмет, не називаючи його.
Що таке архіпелаг?
Вообще без поняття.
Не знаєте?
Ні.
А що таке прикметник?
Е, то, що відповідає на питання, який, яка, яке.
Що таке Ньютон?
Единица измерения.
Вже не пам'ятаю, чесне слово, це щось по фізиці.
Не знаємо.
А що таке займенник? А скільки зубів у людей?
Не знаю.
Ну, це час такий. Present Simple.
А, типа минулий, теперішній.
Да, тільки який із цих?
М, Это теперішній.